Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші і самі найкращі діточки. Сьогодні у нас з вами буде заняття з математики. Ми повторимо цифровий ряд, лічбу цифрового ряду в прямому і зворотньому напрямку, а також знаки плюс, мінус і дорівнюється. Так, ми з вами згадуємо. Починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер подивіться уважно, яких тут чисел не вистачає. 1, 2, 4. Яких чисел не якої цифри тут не вистачає? Уважніше. Так, 3. Ставимо цифру 3. Далі 5 і 7. Якої тут не вистачає? Чого тут не вистачає? Правильно, 6. І заодно згадаємо з вами сусідів числа. Сусіди числа 3. Це 2 і 4. Правильно. Сусіди числа 5. 4 і 6. Сусіди числа 7. Це 6 і 8. Тепер розглянемо нашу задачу. Подивіться уважно. У мене є 1, 2, 3. Чого? 3 квадратики. 3 квадратики. Ось ми позначаємо цифрою 3. 3 квадратики в мене. У мене є 2 кружечки. 2 кружечки ми позначаємо цифрою 2.
У мене було 3, я вирізала ще 2 кружечки. Так, скільки, що мені треба зробити, який знак сюди поставити, якщо в мене було, і я ще вирізала 2? Який знак мені потрібно поставити? Правильно, це знак плюс. І ось ми його ставимо. Знак плюс. Якщо чогось збільшується, то ми завжди ставимо плюс. В даному випадку в мене збільшилась кількість геометричних фігур. Скільки в мене стало геометричних фігур? Стало, ставимо знак дорівнюється, стало в мене 5 геометричних фігур. Було 3, вирізала, тобто додали ще 2, стало, дорівнюється 5. Тепер ми це запишемо у зошити, так як я вас вчила. Для кожної цифри є її будиночок, це клітинка. І так, було в нас 3, пишемо 3, так, вирізали ще 2, тобто додали плюс 2, стало 5. 3 додати 2 дорівнює 5. Наступна задача. В мене було 4 кружечки. 4. Позначаємо цифрою 4. 4 було. 2 я віддала. Позначаємо цифрою 2. 2 я віддала. Якщо я 2 віддала, то ми ставимо знак мінус. Коли чогось стає менше, то ставимо знак мінус. Далі. І в мене залишилося скільки кружечків? 2.
Ще раз. Було 4 кружечки, цифра 4. 2 з них я віддала. Якщо віддала і стає чогось менше, то це мінус. Стало в мене дорівнюється 2. 4 віддала, мінус 2, стало, дорівнюється 2. Тепер ми це запишемо у зошит. Пропускаємо один рядочок клітинок і пишемо у наступному. Було 4, пишемо 4, віддала 2, віддала 2, мінус 2, стало, скільки? 2. Так і запишіть, будь ласка. Ще раз повторимо наші знаки. Плюс ставимо тоді, коли чогось стає більше. Збільшується. Було 3 квітки, подарували ще 3 квітки. Ставимо знак плюс. Тобто було 3 квітки, подарували ще 3 квітки. Стало скільки? Рахуємо самостійно. 6. Стало 6 квіточок. Було 5 цукерок, з'їли, тобто стало менше, з'їли, мінус, з'їли, стало менше 2 цукерки. І стало в нас 3 цукерки. Ось так. 3 квітки було, подарували ще 3, бачите, плюс, подарували, стало більше, стало 6. 5 цукерок було, 2 з них з'їли, мінус, тобто стало менше, ставимо знак мінус, дорівнюється 3 цукерки. Дорівнюється це, ми ставимо знак, коли в нас вже підраховано остаточно. Стало 3, було, з'їли, стало, було, подарували, стало. Знак дорівнюється.
Також вдома ви прописуєте по одному рядку цифру 1. Бачите, в одній клітинці пишу, одну пропускаю, пишу в наступній. Пишемо цифру 1, цілий рядок. У мене такий рядок, у вас трошки більший має бути. Далі пишемо цифру 2, цілий рядок. Через клітинку. В одній пишемо, одну пропускаємо, залишаємо порожньою. І пишемо цілий рядок цифри 2. Пропускаємо рядок, пишемо цифру 3. Пропишіть дома, будь ласка, приклади, що ми з вами робили. Рядок цифри 1, рядок цифри 2, рядок цифри 3. Також з вами ми зараз згадаємо знаки більше, менше. Бо ви, мабуть, трошечки забули за час відпочинку. У нас є знак крокодильчики, як ми кажемо, більше. Ось як він пишеться, з цього куточка сюди, з цього сюди. Це знак більше. Є знак менше, наші крокодильчики, і є знак дорівнюється. Давайте з вами спробуємо порівняти числа. Наприклад, число 4, пропускаємо клітиночку для нашого крокодильчика, і число 6. Яке число з цих більше? 4 чи 6? Число 6 більше. Ми ставимо цей крокодильчик.
Якщо число 6 більше, чим число 4, то 4 менше, ніж 6. Як правильно прочитати це? 4 менше, ніж 6. Всі зрозуміли чи ще раз? Ми поставили крокодильчик. Крокодильчик відкрив ротика на число 6. Бо число 6 більше, чим число 4. Але ж ми повинні прочитати цю нерівність. Як ми прочитаємо? 4 менше, чим 6. Давайте інший приклад. 7 і число 5. Який крокодильчик ми поставимо? Цей чи цей? Яке число в нас більше? Перший чи другий крокодильчик буде в нас? Правильно, перший, бо ротик відкритий у цей бік до числа 7. Пишемо крокодильчик. Він відкрив ротик на те число, яке більше. Якщо число 7 більше, то, звісно, що 5 менше. Правильно? Як ми читаємо? 7 більше, чим 5. 7 більше, чим 5. Тут у нас навпаки було 4 менше, чим 6. І ще один приклад. 3 і 3. Тут 3 і тут 3. Тобто в нас однаково. І тут 3, і тут 3. Ми ставимо знак дорівнюється. Якщо в нас тут число і тут число однакове, то ми ставимо знак дорівнюється. Ми повторили знаки більше, менше і дорівнюється. Будь ласка, те, що я писала, запишіть собі у зошита. Прошу дуже вас скинути мені фото ваших домашніх робіт. На цьому все. Всім міцного здоров'я, гарного дня і мирного неба.